Христос рождається. Щиро вітаю всіх, хто вже долучився до нашої спільної молитви. Отже, зараз ми молимося благальну молитву до Пресвятої Цариці Святої Вервиці у Помпеях. Щиро прошу про поширення трансляції, щоб якомога швидше наші молитвники могли долучитися до молитви. І прошу повідомити, як мене чути. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О преславна Царице і Переможнице, о володарко неба і землі, чиє могутнє ім'я веселить небеса, а від страху дрижать глибини пекельні. О славна Царице Вервиці, ми, щасливі діти Твої, зібрані в Твоєму храмі в Помпеях, виявляємо почуття наших сердець та з синівською відданістю висловлюємо Тобі наші біди. Із престолу доброти, де сидиш, Царице, зверни, о Марії, милосердні очі Твої на нас, на наші родини, на нашу батьківщину, на Європу, на світ. Змилосердися та підтримай нас у тривогах і муках, які засмучують нас. Поглянь, о мати, скільки небезпек душі і тіла, скільки бід і скорбот нас пригнічує. О мати, випроси для нас милосердя Твого Божого Сина і переможи добротою Твоєї серця грішників. Вони є нашими братами і Твоїми дітьми, що відкуплені кров'ю Ісуса та засмучують Твоє материнське серце. Покажи всім, якою Ти є, Царице миру і прощення. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Це правда, що хоч ми і діти Твої, але перші гріха ми знову розпинаємо в наших серцях Ісуса і заново проколюємо Його серце. Визнаємо, ми заслуговуємо найсуворіших покарань, але пам'ятаєш, як на Голготі ти прийняла з божественною кров'ю заповіт умираючого Спасителя, що проголошував тебе нашою матір'ю, матір'ю грішників.
Ти, Отже, як наша мати, є нашою заступницею, нашою надією, а ми, плачучи та просячи, простягаємо до Тебе руки, кличучи: змилосердися. О, добра мати, помилуй нас, наші душі, наші родини, наших рідних, наших друзів, наших померлих, а особливо й наших ворогів, і багатьох тих, хто називає себе християнами, але однак ображає любляче серце Твого Сина. Милосердя просимо сьогодні для розбещених народів, для всієї Європи, для усього світу, щоб покаявся і навернувся до Твого серця. Милосердя до всіх, о Мати милосердя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Будь прихильною, о Маріє, вислухай нас. Ісус віддав Твої руки всі скарби своїх ласк і свого милосердя. Ти сидиш, коронована царице, по правиці Твого Сина, коронована вічною славою, понад усі хори ангелів. Твоя влада простягається на все небо, а земля і всі її створіння Тобі належать. Ти є всемогутньою завдяки благодаті, Ти, отже, можеш нам допомогти. Якщо б ти не захотіла нам допомогти, як недобрим дітям, негідним Твого заступництва, не знаємо, до кого іншого звернутися. Твоє материнське серце не дозволить бачити нас, твоїх дітей, втраченими. Дитя, яке бачимо на твоїх колінах, і таємнича вервиця, яку бачимо у твоїй руці, будять у нас надію, що будемо вислухані. І ми уповаємо повністю на Тебе, віддаємося, як слабкі діти, у руки наймилостивішої серед усіх матерів, і вже сьогодні очікуємо від Тебе бажаних ласк. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Просимо благословення у Марії. Ще про одну ласку ми тебе тепер просимо, о Царице, в якій не можеш нам відмовити. Уділи усім нам Твою постійну любов і в особливий спосіб Твої материнські благословення. Не відступимо від Тебе, поки нас не поблагословиш. Благослови, о Марії, в цей момент святішого Отця Папу Римського, до давньої слави Твоєї корони, до перемог Твоєї вервиці, через які називаєшся Царицею-переможницею. Додай ще й це, о Мати, подай перемогу християнської віри і мир людському суспільству. Благослови наших єпископів, священників, а особливо всіх тих, які ревно вшановують Твій святий храм. Благослови усіх доброчинців Твого храму в Помпеях і всіх, хто розвиває та поширює набожність до Святої Вервиці.
О свята Вервице Маріє, ти солодкий ланцюжок, що єднає нас із Богом, зв'язок любові, що долучає нас до ангелів, вежа спасіння від наступів пекельних, певний сховок від загальної загибелі. Ніколи більше тебе не залишимо. Ти будеш нашою потіхою в годину смутку, і тобі останній поцілунок нашого проминаючого життя, а останніми словами наших уст буде солодке ім'я Твоє, о Помпейська царице Святої Вервиці. О наша мати дорога, о прибіжище грішників, о владичице примирення роз'єднаних, усюди будь благословенна, нині і повсякчас, на небі і на землі. Амінь. Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. І молимо ще молитву за уникнення смертного гріха. О найсвятіша Діво Вервиці з Помпеїв, яка брала участь у болісній муці свого Сина і в серці чула гіркі страждання, які він терпів за людські гріхи. Просимо тебе, склади в жертву предвічному Отцю терпіння Ісуса Христа і Його найдорожчу кров, жертвуй Йому також Твоє власне терпіння, щоб допоміг запобігти бодай одному смертному гріху в усьому світі. Уділи нам своє святе благословення. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую за молитовне єднання. Нехай Господь Бог поблагословить прийдешній день, щоб він був мирним, спокійним, Божим, світлим днем. Благослови всіх, Боже. Христос рождається. Славімо Його!